Сьогодні у Кременчуці відкрили художню виставку «Необмежений простір». На ній представлені роботи двох талановитих художниць і членів Національної спілки художників України Інни Мосієнко та Тетяни Шуляк. Тематика їхніх картин різна – це сучасна античність та абстракція. Однак виставка виглядає дуже цілісною та гармонійною. Пані Інна представила 12 своїх робіт. Це 12 античних образів, виконаних у графічній техніці. Вони поєднали в собі художність, продуманість і простоту.
Привносячи колір в роботи над античними скульптурами, грецькими та римськими, я намагалася переспівати оцю кольоровість, людяність, вдихнути трошки життя в це таке сухе і високе мистецтво, зробити якийсь сучасний арт, який покаже, що не так вже далеко ті часи були і не так вже далеко ми знаходимося від древніх греків чи римлян, тому що природа людства, вона не змінюється.
Абстракціонізм – жанр, у якому можна писати про свої думки, почуття та емоції. Тетяна Шуляк працює в цьому напрямі вже більше 10 років. Художниця надає перевагу олійному живопису та постійно експериментує, створюючи нові роботи.
Пересічний глядач дуже любить, коли живопис такий гладенький, вилизаний, але для художників, для професіоналів це не є показник гарного живопису, тому що от саме олійний живопис, він цікавий тим, що там працюють фактури. І при різному освітленні робота ніби змінюється, вона починає рухатись, там якісь проявляються ці фактури цікаві, колір змінюється при різному освітленні. Так що я думаю, що для художника фактури це цікаво.
На відкриття виставки прийшли вихованці художниць, друзі, знайомі та просто пересічні кременчужани, які цікавляться живописом. І в кожного з них палали очі від одного погляду на ці картини. Недаремно кажуть, що мистецтво змушує сяяти зсередини.
Хочу сказати вам велике дякую за таку вашу чудову роботу. Я особисто отримала масу задоволення, познайомившись з вашою творчістю. Завдяки пані Тетяні дізналася, що таке абстракція, як на неї дивитися і що там можна побачити. Дуже чудові картини, і ми дуже щасливі, що ви знайшли таку можливість виставити свої роботи для мешканців нашого району. Дякую.
Ми побачили рекламне оголошення, що буде виставка Інни Вікторовни і Тетяни Шуляк. Вирішили з дочкою прийти, тому що вона теж займається. Нам дуже подобається тут. Гарні картини, дуже гарна виставка.
Виставка працюватиме до 7 травня. Тому запрошуємо всіх охочих до галереї Наталії Юзефович. Мистецтво надихає та окриляє. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.